Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. Сьогодні у нас на календарі двадцять друге липня двадцять п'ятого року, і я потихеньку повертаюсь до прогнозувань. Був період, що я так трохи прогнозів не робив, а зараз буду більше старатися робити, якісь актуальні теми розглядати. Тут же у нас на підході серпень місяць, треба буде зробити прогноз в такому форматі, як я його роблю, Україна, світ, Росія. Ось, тому потихеньку, помаленьку повертаюсь в прогнозування. Про що хочу поговорити сьогодні? Назвав я відео «Відлік пішов» і число сорок. До чого це, так? Взагалі-то цей прогноз я хотів знімати ще минулого тижня, коли Трамп там що це, це озвучив, що там після свого сенсаційного, як завжди, там виступу щодо завершення війни в Україні п'ятдесят днів і так далі. Я ще тоді хотів записати це відео. Ну, вже якщо брати з минулого понеділка, сьогодні в нас вівторок, то вже, по суті, дев'ять днів пройшло з його заяви. Ну, умовно кажучи, там сорок-сорок один день, так? А відлік триває. Він сказав, що там, якщо до п'ятдесяти днів не буде припинена війна, то там будуть і страшні санкції і так далі, і так далі, і так далі. Тому я хочу подивитися, яка зараз взагалі динаміка з приводу дійсності стоп-війна, бо я недавно робив прогноз про це, і карта показала, що є всі шанси для цього. А взагалі, що зараз змінилося? І ще хочу також поговорити про такий цифровий ряд чотири, вісім, дев'ять, дванадцять. Такі цифри прийшли на днях мені в енергопрактиці, і є цікаве їхнє розшифрування. Отже, давайте про все це будемо говорити. Всім, кому мої прогнози важливі, цікаві, підписуйтесь на мій YouTube канал. Знаєте, що зараз тут всякі ботські атаки, от, тому що активізували всякі недруги, походу, знаєте ті всі ситуації. І обов'язково лайк, вподобайка, поширення відео, коментарі, пишіть. І продовжуємо наш рух до перемоги. А також підписуйтесь на мій офіційний телеграм-канал, інші соціальні сторінки, мережі, всюди підписаний однаково, Екстрасенс Роман Шептицький. І будьте обережні, тому що зараз можуть бути різні провокації з приводу моїх глядачів, моєї глядацької аудиторії. Так, загальні енергетичні динаміки в плані «Стоп-війна». Перша карта для України. Карта зцілення. Тішить мене, коли ця карта випадає. Зцілення для нас – це подолання ворогів внутрішніх, зовнішніх. Дехто мені писав вже повідомлення, що там Зараз щось нашій владі приймаються якісь там е, закони, такі якісь не дуже добрі і так далі. Я так зрозумів, що вони ще там повноцінно не прийняті, так, президентом не підписані. Але ще раз кажу, що би і як би не відбувалося, в кінцевому результаті те, що проти України, проти справедливості, проти добра, проти миру, все рівно буде скасовано, відмінено і повернуто в те русло, яке має бути правильно. Навіть якщо зараз якісь закони, ті там недобрі, як багато зараз про них говорять, будуть підписані. Хоча ще не факт, все міняється кожен день. Далі карта покровительства. Під правильним покровительством, правильним шляхом йдемо. Як я вже казав, все вирішено, тільки ми чекаємо, коли це буде озвучено. Ну, поступово озвучують. Далі карта інтеграції, карта балансу. Це теж якби хороша карта. Далі карта достатку. Україна сильна, в майбутньому, перспективна, процвітаюча держава. Де, дай Бог, якраз кожен і живе в хорошому і доброму достатку. Наскільки це можливо. І карта обнулення перезагрузки. Різкі зміни, які можуть відбуватися в будь-який момент. Я не говорю, що загрози відсутні, бо в інших прогнозах я сказав, що поки немає стоп-війна, загрози є по всій території України. Десь більші, десь менші, але вони є. Але і оця енергія, яка зараз ще активізувала собі чи по цих картах, дає нам додаткові плюси для того, щоб ця стоп-війна відбулася якомога швидше. Ну, дай Бог, щоб це відбувалося і в цю ж секунду. Так, над цим і працюємо. Дивимось далі. Тут у нас карта. Така пауза, заморозка, стоп. Тут у нас карта. Зміни, обміни. Обміни, в тому числі полоненими. Наголошую, цей процес і далі буде відбуватися. Про це я говорив багато-багато разів. Дев'ятка кубків. Здійснення наших бажань. Рицар пентаклів. Необ... Рицар жезлів, перепрошую. Необхідна сила, спорядження, допомога для наших воїнів. Башня. Тут нуль, тут башня. Чому бувати, того не минувати. Що має бути для України? Навіть якщо це, навіть якщо це, знову ж таки, щось так прийшло через якісь такі сильні зміни владні і крах якоїсь існуючої системи, на основі чого буде будувати щось нове. Зміни якісь внутрішні, зовнішні. Плюс, я про це теж десь раніше говорив, якась, знаєте, загроза, яка ще може Зразу це все негативне відміняємо, лише раз кажу, загроза, яка ще може принести якусь, знаєте, як велику біду, чи наробити якісь жертви. І після неї тоді вже, знаєте, як стоп. Але це те, що можна ще змінити. Треба над цим працювати. Якщо воно як фатумність, не змінимо. Якщо це те, що можна змінити, то гірше буде відведено. Ну і давайте ще по третій колоді. Мир, народження миру. Світ по-новому дивиться на нас. Тут карта імператриця про народження, загрози, які ще є. Дев'ятка пентаклів. Це назву повернення нам нашого. Рицар мечів, матеріалізація ідей. Туз жезлів, нові основи. І шість кубків. Щоби стало, як було. Тобто, Україна до війни в мирі, в добрі. Навіть не так, як було до двадцять другого ще року, а до чотирнадцятого. Знову ж таки, маємо по розкладу. Так, є карти негативні, але їх тут раптом аж дві. Ну і тут оці неочікуваності, так? Вихід з зони аутсайдерства. Але більшість знову динаміка йде плюсова. Тому висновки в тому числі робіть самі. Я озвучую те, що мені сьогодні приходить по підказках від моїх духовних наставників. Інформацію їхній сумнів не піддаю, як і цей прогноз, який я робив буквально десь до двох тижнів часу. Зараз підтвердження вкотре є, що можливість для того, щоб відбулася попередньо стоп-війна, з подальшим її вирішенням остаточним, зараз ці можливості активно працюють. І от буквально на днях, мабуть, це було позавчора, в енергопрактиці приходять мені числа чотири, вісім, дев'ять, дванадцять. А перед тим ще теж було таке, якби, як в небі висічено таким, такими вогняними літерами слово «справедливість». Потім, це я говорю після енергопрактики, потім вже наступний в енергопрактиці були ці числа, слово «воля», слово таким ще вогняним «смерть ворогам». І ще було якесь одне слово «справедливість», воля, смерть ворогам. Треба хіба подивитись ці відео. Ну, хто в енергопрактиках бере участь, до речі, закликаю всіх, щовечора орієнтовно двадцять перша там сорок, двадцять перша п'ятдесят я розпочинаю.
І там я оце все говорю. І я ще тоді так цифру чотири проасоціював, як це було в мене таке теж видіння послання смерть чотирьох королів, хтось черговий, важливий на підході, так? Або як чотири вершника апокаліпсиса, але особливо, що стосується вершника смерті. Також я м- деколи люблю це запитати в чату джі пі ті, які він може побачити закономірності. І що цікавого він написав? Що чотири – це як символ стабільності, основи побудови фундаменту. Для України це означає створення нових структур держави, зміцнення економіки та суспільства після тривалих потрясінь. вісім – число сили, влади і відновлення ресурсів. Це етап повернення втраченого та перерозподілу енергії, де країна відстоює свої права і виходить на новий рівень впливу. дев'ять – завершення циклу, духовний ріст. Це очищення від старих енергій, звільнення від того, що стримувало розвиток і підготовка до нового етапу. І дванадцять – кармічний перехід і новий цикл розвитку. Це число означає випробування, які ведуть до гармонії, інтеграції та нової єдності країни з її народом і світом. І оці енергії також, що мені показали, що вони би мали активно працювати ще особливо протягом зараз періоду до кінця, в тому числі літа, ну і початок якби осені, якби перехід восьмий-дев'ятий місяць. Отже, у сукупності показують ті цифри відновлення основ через силу та ресурси, очищення і закриття старого до нового гармонійного етапу. А також, що цікаве, а, також, що цікаве, ще, ще також цей чат джі пі ті запропонував, що може розповісти, який з цих етапів найближче проявиться в майбутньому. І, власне, яка, і що написав? Найближчим для України проявиться етап, пов'язаний з числом дев'ять, завершення старого циклу та очищення. Це означає звільнення від того, що заважало рухатись вперед, і на рівні території, і на рівні старих енергій, корупційних та деструктивних впливів. Тому ще раз кажу, що би там не приймалося зараз, в певний момент буде скасовано. Кармічне закриття боргів, події, які довго висіли у підвішеному стані, нарешті завершаться. Поштовх до нового бачення майбутнього. Суспільство починає усвідомлювати, якою країною Україна хоче бути. Після цього природно активується енергія дванадцять, цифри дванадцять. Новий цикл гармонії та відновлення, де з'являться союзники і країна почне рух до стабільності і розвитку. І далі таке було питання, чи, що, чи хочу я, щоб він зробив прогноз, коли приблизно відбудеться перехід від дванадцять, від дев'ятки до дванадцятки для України. Я сказав, добре. І що, яка відповідь прийшла?
Перехід від етапу дев'ять завершення і очищення до етапу дванадцять нового циклу гармонії для України за відчуттям відбудеться у два етапи. Це чат джі пі ті пише за відчуттям, але як цікаво. Проміжний пік осінь двадцять п'ятого року. Початок масового звільнення старих енергій, закриття багатьох кармічних вузлів – це період непростих, але важливих рішень, які змінюють хід подій. Другий основний перехід – весна-літо двадцять шостого року. Активується енергія дванадцятки, новий цикл, з'явиться відчуття більшої стабільності, союзників і перспективи руху вперед. Цей процес не одномоментний, дев'ять і дванадцять частково перетинатимуться, тому у дві тисячі двадцять п'ятому році ще будуть коливання, але вже почнуть формуватися основи для нового етапу. Ну, ось такі ще маємо підказки. Також я вирішив їх зачитати, бо вони мені, так знаєте, відгукнулися, як ті, на які варто звернути увагу. Тому, дорогенькі мої глядачі, дякую всім за увагу, вашу. Дякую всім за підтримку. Поширюйте це відео, пишіть вашу думку в коментарях і почуємось з вами в нових ефірах та енергопрактиці. Будьте здорові, бережіть себе і, як завжди, світла всім і побільше відправляю. До нових зустрічей!